Слава Богу, дорогі брати і сестри! Зі святою неділею вас! Сьогодні, у 13-ту неділю після П'ятидесятниці, 7 вересня 2025 року, у день пам'яті перенесення мощей апостола Варфоломія та день пам'яті апостола від 70 Тита, єпископа Критського, на Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 16, вірші з 13 по 24. Бодрствуйте, стойте в вере, мужайтеся, утверждайтеся. Вся вам любовию да бывают. Молю же вы, братие, весте дом Стефанинов, яко есть начаток Ахаии, и в служение святым учиниша себе. Да и вы повинуйтеся таковым и всякому споспешествующу и труждающуся. Возрадовахся же о пришествии Стефанинове и Фортунатове и Ахаикове, яко ваше лишение сии исполниша. Покоиша бо мой дух и ваш. Познавайте убо таковыя. Целуют вы церкви Асийския, целуют вы о Господе много Акила и Прискилла с домашнею их церковию. Целуют вы братия вся, целуйте друг друга лобзанием святым. Целование моею рукою Павлию. Аще кто не любит Господа Иисуса Христа, да будет проклят. Маран Афа. Благодать Господа нашего Иисуса Христа с вами, и любы моя со всеми вами о Христе Иисусе. Аминь. Чувайте, стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться, нехай усе у вас діється в любові. А благаю вас, брати, ви знаєте родину Степани, що вона первісток Ахаї, і що вони віддали себе святим на службу. То щоб і ви також піддавалися таким людям і кожному, хто трудиться та працює з ними. Я тішуся приходом Степани, Фортуната й Ахаїка. Вони вашу неприявність заступили, бо заспокоїли мій дух і ваш. Отож шануйте таких. Вітають вас церкви азійські, вітають вас у Господі сердечно Акила і Прискилла з їхньою домашньою церквою.
Всі брати вас вітають. Вітайте один одного святим цілунком. Привіт моєю рукою Павловою. Як хтось не любить Господа, анатема на нього, Маран Ата. Благодать Господа Ісуса з вами. Любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Амінь. Євангеліє від Матфея, глава 21, вірші з 33 по 42. Ину притчу слышите. Человек некий бе домовит, иже насади виноград, и оплотом огради его, и ископа в нем точило, и созда столп, и вдаст и делателем, и отыде. Егда же приближися время плодов, посла рабы своя к делателем прияти плоды его. И емше делатели рабы его, оваго убо биша, оваго же убиша, оваго же камением побиша. Паки посла ины рабы множайша первых, и сотвориша им такоже. Последи же посла к ним сына своего, глаголя: усрамятся сына моего. Делатели же, видевше сына, реша в себе: сей есть наследник, приидите, убием его и удержим достояние его. И емше его, изведоша вон из винограда и убиша. Егда убо приидет господин винограда, что сотворит делателем тем? Глаголаша ему: злых зле погубит их, и виноград предаст иным делателем, иже воздадят ему плоды во времена своя. Глагола им Иисус: несте ли чли николиже в Писаниих: камень, егоже невреду сотвориша зиждущии, сей бысть во главу угла? От Господа бысть сие, и есть дивно во очию вашею. Слухайте іншу притчу. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, винайняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди йому належні.
А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, але ті вчинили й з ними те саме. Наприкінці послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець. Нумо, вб'ємо його і заберемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть з виноградника і убили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винаймить іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм: Чи в письмі не читали ви ніколи? Камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним. Від Господа це сталося, і дивне в очах наших. Благословенної усім неділі, здоров'я, миру, спокою і любові.